У вас є проблеми з вагою та порушення обміну речовин? Я Антон Глебов, уролог, андролог і спеціаліст гормональної терапії. Я знаю, як ефективно та без надзусиль знизити надмірний апетит, прибрати зайву вагу та підтримувати нормальний баланс метаболізму в організмі за допомогою гормональної терапії. Цілий арсенал препаратів пелет з метформіном, ситагліптіном та семаглутидом допоможе вам впоратись з проблемами порушення метаболізму з надмірною вагою та надмірним апетитом. Основні показання та переваги даного методу терапії. По-перше, це нормалізація рівня цукру в крові, який безперечно шкодить вашому здоров'ю. Друге, це зниження апетиту. Якраз через метаболічні порушення і через дисбаланси таких показників, як інсулін, глюкагон, сама по собі глюкоза, ми подекуди маємо звірячий апетит. Контролювати свій апетит буде набагато легше. Звичайно, якщо ми починаємо боротися з проблемою такою, як діабет або переддіабет, або порушення толерантності до глюкози, ми профілактуємо складні і життєво небезпечні ускладнення, які зазвичай виникають вже при запущених формах діабету і які можуть призвести навіть до необхідності використання інсуліну. І окремо треба сказати про метформін, що його мікродозування, вони на сьогоднішній день досить часто призначаються як елемент анти-ейджинг терапії для зменшення темпів старіння. Не відкладайте турботи про своє здоров'я. Для консультацій пишіть в директ або звертайтесь в коментарі.